Мене звати Сергій Сергієнко, мені двадцять вісім років. До війни працював хірургом-стоматологом в першій міській стоматполіклініці міста Кропивницького. Сам народився на Харківщині, в місті Красноград, але змалечку проживаю в місті Кропивницькому. На даний момент я старший бойовий медик роти, сержант Збройних сил України, підпорядковуюсь безпосередньо Повітряним силам України. Моєї бази знань вистачає для того, щоб професійно надавати допомогу як і звичайним амбулаторним хворим, яким треба видати, там, як кажуть, таблеточку, так і безпосередньо пораненим на полі бою. Коли ти свою роботу зробив правильно, це дуже дорого коштує, коли людина тобі каже, наприклад, ну як вчора було, там, дай Боже, док, дай Боже тобі здоров'я. Це круто. Дякую колективу ен ве ка Кіровоградського колегіуму за надані знання та можливість успішно їх використовувати в моєму житті. Дізнався я про початок повномасштабного вторгнення дуже пікантно. Я собі спокійно спав в медичній частині, і тут перший прильот. І я такий думаю, опа. Перше, що я зробив, це я позвонив на той момент своїй нареченій і кажу там: Катя, помнишь, я говорив про чемоданчик тревожный? Говорю, время пришло. Говорю, война началась. Я щас тебе пришлю деньги, все перекину тебе на карточки, твои карточки, пароли там от аккаунтов. І потім кажу, моє останнє місце перебування – це базовий табір «Сармат», місто Краматорськ, такі-то координати. Говорю. Перший день ейфорія, ми всіх порвем, хто крім нас, за нами наші родичі стоять, там ми ляжемо, будемо вгризатися в землю. Потім страх, поїли десь на третій день, тому що це був такий адреналін. Ну, я сам такий охайний дуже, я кажу, чистоплотний. Я прийшов і отак на біле простирадло, отак в грязних берцах, отак льог, ноги отак поклав і все. В деякі моменти я дуже злюсь. Дуже боляче. Я розумію, що у нас не кожний вміє тримати зброю. Я сам не думав, що опинюсь в армії, буду служити, буду приймати участь в бойових діях. Але я як дивлюсь зараз на наших молодих людей, то ви дуже скаржитесь на те, що, наприклад, я вам кажуть, ви будете виїжджати, але ви будете платити, платити якийсь взнос кожний місяць в країну. Багато зараз найкращих синів нашої країни кладуть голови в братських могилах, на полі бою, кладуть життя за таких, як ви. Знаєте, дуже неприємно дивитися там, як ви там в Іспанії сидите, як у вас там все добре, там дискотеки, там, ну от зараз у нас почав відкриватися Макдональдс, і одна дівчина каже: «Господі, господі, всі кур'єри Глово забиті за двадцять минут, я не можу з'їсти бігмак». А ми з пацанами, помню, на такій газовій горілці сиділи в бункері, картоплю, картоплю фрі жарили, як кажуть. Було дуже смачно. Треба працювати на перемогу кожному. Вони можуть прийти за твоєю мамою, татом, бабусею, дідусем.
Ми працюємо навіть не для нас, ми працюємо для наших дітей, для наших онуків. Я, наприклад, хочу, щоб мій син або моя дочка майбутня жили в вільній країні. І щоб я міг з гордістю сказати, що я не сидів, я не був за кордоном, я займався військовою справою, я вносив маленьку, але якусь частку допомоги. Я як винтик в цій великій машині війни, ми не можемо допустити, щоб ця машина стала. Вона повинна стати тільки тоді, коли Верховний головнокомандуючий наряду з генералом Залужним скажуть нам: хлопці, ми це зробили. Після перемоги спочатку буде ейфорія. Потім буде дуже важко, почнеться відбудова. Ми будемо будувати справжню європейську країну. Ці слова, може, дійдуть до якихось там ешелонів нашої влади верхніх. Не сваріться, не тяніть друг на друга ковдру. Просто згуртуйтеся. Ви маєте зробити так, щоб наша держава переродилась з попілу. Тут е- жили мої предки, будуть проживати мої діти. Знаєте, є така пісня Кургана і Агрегата «Як же дома офігенно». Так воно і є. Люди знають, за що вони борються, тому що за нами стає, стає наша земля, наші рідні. Пам'ятаю, як я повернувся з ротації додому, бабуся плаче, наречена плаче, тато плаче, <laughs> там, я плачу. Ми сідаємо за стіл, ну, знаєте, як хотілося б вже повернутися з перемогою, але ми її кожен день наближаємо. І ось я вам скажу, ми повинні боротися раді таких моментів. Ніхто, крім нас, нашу родину не захистить. І як зараз деякі люди пишуть, дякую З С У за ще один день. Дякую З С У, те, що ми можемо дихати українським повітрям і стояти під українським сонцем.